Це Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Нам якимось дивом дали відрядження в останню хвилину. Нагадаю, я, Іванка Климпуш-Цинцадзе, Марія Іонова мали запрошення на республіканський конвент в Мілуокі, але Стефанчук це відрядження не підписав чомусь. От, і ми були вже відряджені на фронті і в Харкові, на Донбасі, на Харківщині, і вночі з п'ятниці на суботу підписали відрядження. Ну, намагаємося зараз у Вашингтоні наздоголужити ті зустрічі і провалені можливості, от які планували ми там реалізувати в Мілуокі, де зібралося все керівництво республіканської партії, і де наша делегація мала би мати зустрічі із керівництвом республіканської партії, і були у Петра Олексійовича там заплановані навіть короткі зустрічі з кандидатом в президенти Трампом і з віце-президентом. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайтеся з нами. Тут багато цікавої інформації і про парламентські будні, і про міжпарламентську співпрацю. Власне, зараз у Сполучених Штатах активна фаза виборчої кампанії. Після того, коли президент Байден заявив, що він сходить з президентської гонки і закликав підтримати Камалу Харріс як свою віце-президентку зараз, як кандидатку на пост президента, активізувалася ще більше виборча кампанія. А в Мілуокі минулого тижня відбувся республіканський конвент, і там було офіційно проголошено про те, що від республіканської партії Дональд Трамп буде їх кандидатом на пост президента, а на віце-президента пан Трамп запропонував конгресмена Венса. Ну, власне, от розпочалася така активна фаза виборчої кампанії. Треба зазначити, що зараз, звичайно, в Сполучених Штатах і для кандидатів в президенти, для їх штабів, для їх команд, для двох партій, республіканської і демократичної, на першому плані внутрішні проблеми, внутрішній порядок денний, те, що найбільше цікавить американців простих. І очевидно, що це в першу чергу питання економіки, соціальна політика, зростання вартості життя, житла, міграційна політика. Тут такі гострі дебати і полярні дуже часто позиції у двох партій. Тема заборони абортів – це також тут там, ну, на порядку денному ця тема, яка теж поляризує суспільство. І, звичайно, зовнішня політика відходить на другий план. Ну, в будь-якій країні під час виборчої кампанії, в першу чергу, виборців людей простих цікавить внутрішнє життя, як країна житиме, як розвиватиметься економіка, медицина, освіта, інші сфери. І от тому так важливо для України залишатися в центрі уваги американського естеблішменту, аби тут не забули про війну, аби не відійти на другий план. До речі, це є мрія Кремля, аби про війну забули, аби зменшити Україні підтримку, аби цю тему заговорити. І от ми не маємо просто права, жодного шансу Росії дати реалізувати ці плани. І тому це блокування міжпарламентської діяльності, ну, воно просто шкідливе і виглядає дуже дико. Нас багато запитують, так а чому ви не приїхали на республіканський конвент, куди мали запрошення, і де, окрім республіканців, були делегації 50 ще країн, 50 правоцентристських партій всього світу. І, власне, на це немає ніякої логічної відповіді. Ну, також дуже важливо зазначити, що для України ключовим, життєво важливим є підтримка двох партій, збереження і посилення цієї двопартійної підтримки як республіканців, так і демократів. І наша команда, я, мої колеги Іванка, Марія, ми завжди дуже серйозно працювали над тим, аби от зберегти цю двопартійну підтримку. Ну, тепер трошечки про американську пресу. Цікаво спостерігати, як от така вже активна фаза почалася виборчої кампанії. Звичайно, всі там шпальта газет, телебачення, студії присвячені цим виборчим кампаніям, обговоренні кандидатів. І от після уже першого виступу Камали Харріс у якості кандидатки в президенти, хоча офіційно її висування ще не відбулося, це мають зробити демократи офіційно, ну, але от після такого оголошення Байдена, що він знімається з виборчих перегонів і підтримки її фактичної, вона вже мала такий перший виступ в новій якості у Мілуокі теж, да, символічно у Мілуокі, там, де відбувався республіканський конгрес, конвент, великий з'їзд після нього. І всі зазначили, що пані Харріс додала такої активності в цю виборчу кампанію, змінила стилістику і стиль, тому що президент Байден виступав завжди помірковано, вже всі звикли до його манери цих виступів. А в першому своєму зверненні Камала згадала свій прокурорський досвід, свою прокурорську кар'єру і таку провела паралель між своїм прокурорським минулим і, ну, як вона назвала там, поганим хлопцем, провели такі паралелі з кандидатом в президенти Трампом, такі от зі своїм опонентом. Трамп, очевидно, що ніколи не добирав слів щодо своїх опонентів, там він завжди так достатньо агресивно критикував Байдена, і тепер ця критика переходить на пані Харріс. Власне, штаб Трампа вже подав позов проти Камали Харріс і відносно того, що вона якби нечесно використовує виборчий фонд, адже офіційно ще не оголошено про її балотування як кандидатки, і демократи поки не проголосували за це офіційно. Хоча більше штатів демократичних і такі ключові демократи вже підтримали пані Харріс. Єдине, хто не зробив такого от офіційної підтримки, це екс-президент Обама, який написав, що це має зробити там конвент, який відбудеться у серпні, демократичний конвент. І от він хоче, щоб там була теж демократія і такі прозорі вибори. Ну, цікаво дуже. Звичайно, про Трампа там преса писала всі ці роки, і якби його знають добре, його біографію, там його стиль управлінський, політичний. А тепер така велика увага в медіа до Камали, в тому числі до її хобі. І от багато тут пишуть про таке її захоплення кулінарією. Ну, цікаво. І, в принципі, Камала, вона серед тем своєї кампанії піднімає захист прав жінок, їх право там на роботу, на освіту, право на репродуктивні рішення, тому що це така дуже гостра дискусія, і суспільство американське тут дуже поляризоване. З одного боку є така течія, що мораль і релігія все-таки вони говорять про те, що життя, яке вже зароджується в тілі жінки, це є життя, його не можна вбивати через аборт. А з іншого боку, течія є, що це середньовіччя, і очевидно, що репродуктивні функції і взагалі питання там народжуваності має вирішуватися в цивілізований спосіб через контрацепцію, а не через заборони, через пропаганду народжуваності, підтримку народжуваності, а не через заборони, які можуть призвести до абсолютно інших наслідків, в тому числі і зашкодити здоров'ю репродуктивному цілого покоління жінок. Ну, от така от цікава тут дискусія відбувається на теми різні, і за цим важливо спостерігати. Звичайно, зовнішня політика тут відходить на другий план. Але от ми звернули увагу під час відвідин Конгресу, що тут багато делегацій, і європейських, і ізраїльські делегації тут зараз були, тому що наші колеги з Європи, з Ізраїлю усвідомлюють, що Сполучені Штати – це стратегічний партнер, і тут дуже важливо весь час спілкуватися, налагоджувати ці зв'язки, не припиняти їх навіть в такі моменти драматичної виборчої кампанії. Це не можна втрачати. І тільки от українська сторона, влада намагається монополізувати зовнішню політику, що абсолютно неправильно.
Коли людям відкриють закордонний паспорт, що люди могли робити паспорт? Ну, де відкриють посольства? В Україні посольства працюють, консульські послуги надаються, хоча очевидно, що сьогодні на консульські відділи закордонні українське велике навантаження, тому що після повномасштабного вторгнення дуже зросла кількість втікачів від війни, в основному це жінки і діти. І відвідуючи інші країни, ми як депутатки завжди зустрічаємося з посольствами, з консульствами, аби зрозуміти і рівень навантаженості, і потреби консульської служби, і, звичайно, спілкуючись з українцями. Так, тепер про наше перебування у Вашингтоні. Протягом цих двох днів ми вже мали зустрічі, по-перше, в Державному департаменті з радником держсекретаря з питань енергетики, колишнім послом Сполучених Штатів в Україні і великим другом України Джефром Паєтом. Він прекрасно розуміє ту кризу, яку сьогодні переживає українська енергетика після руйнування нашої інфраструктури російськими атаками, цими ракетами. І так само важливі оці меседжі, які ми почули, що і американська сторона в тісній координації з європейськими партнерами готова допомагати Україні у відновленні, у підтримці нашої енергетики, але тут так само важлива координація зусиль з українською владою і професійність української влади. От це дуже важливо. Ми звернули увагу про важливість працювати не лише з центральним урядом, а з регіонами, тому що на регіони, на мерів, на глав військово-цивільних адміністрацій сьогодні лягає так само це велике навантаження по відновленню енергетичної інфраструктури, і тут важлива її диверсифікація. Про це ми говоримо. Якщо ми говоримо про безпекову ситуацію, а це ключова наша тема, безумовно, то в Конгресі також ми матимемо зараз зустрічі і в Пентагоні, і так само в інших структурах важливих. Ми будемо говорити про наступне. Перше, от ця пауза в поставці американської зброї, вона була критичною насправді і дуже поганою для Збройних сил України. На жаль, вона сприяла нарощуванню Російської Федерації переваги на фронті, і очевидно, що ми не повинні цього допускати. Ми закликаємо американських партнерів надавати зброю, робити це логістично швидко для того, аби не дати Росії жодного шансу перемогти і взагалі мати перевагу на полі бою. Також дуже важливо, і про це якраз ми говорили з конгресменами і республіканцями, і демократами, сформувати цю позицію, дати дуже чітку сигнал американської сторони щодо дозволу використовувати американську західну зброю для знищення всіх військових цілей на російській території. Законні військові цілі – це аеропорти, звідки злітають ці літаки, що бомблять і знищують українські цивільні міста. Це російські ВПК, де виробляються сьогодні і ракети, і шахеди, і зброя. І, звичайно, і чим швидше ми все це знищимо, тим швидше наступить мир. З Росією треба говорити тільки мовою сили. А ми не приховуємо нашої позиції, от і занепокоєння, що це було великою помилкою, що на Вашингтонському ювілейному саміті НАТО не прозвучало чітке запрошення України до членства в НАТО. Очевидно, що ми дякуємо за те, що в підсумковому документі є позиція щодо підтримки України, щодо незворотності нашого членства в НАТО, але от слово invitation, запрошення немає, і це ми вважаємо помилка, і треба тут рухатися, аби на наступному саміті НАТО таке було. А ще цікаві моменти. От американська політика влаштована інакше, ніж українська. Тут велику дуже роль грають аналітичні центри, think tanks, експерти, які формують ці позиції політики для партій. Партії і державні інституції, і Держдеп, і Білий дім дуже зважають на ці експертні думки. І тому ми дуже багато спілкуємося тут з аналітиками і беремо участь в таких конференціях, які присвячені саме трансатлантичній політиці, якою вона буде після американських виборів, після європейських виборів, тому що європейські вибори до Європарламенту завершилися. А також там були ризики перемоги популістів, слава Богу, переміг здоровий глузд, і в Європейському парламенті більше складає ЄПП, яка в координації, в коаліції з соціалістами, з лібералами, з зеленими, з консерваторами демонструє проєвропейську політику. Популісти набрали не той результат, на який розраховували. От, але важливо все одно, якою буде ця співпраця після виборів американських із НАТО, в контексті НАТО, да, там із Європейським Союзом, і, звичайно, якою тут буде підтримка України. Ну і, власне, ми говоримо дуже багато про санкції. Санкції проти Росії мають посилюватися. Ми бачимо, що, на жаль, Російська Федерація навчилася обходити санкції. Ми бачимо, що вона використовує в своєму ВПК західні технології, вона, на жаль, через треті країни закуповує ці деталі, там, да, технології, і от все це треба зупинити, і це велика тут має бути такий челендж, великий виклик і завдання для західних спецслужб. Ну, от про це все ми теж говоримо з нашими партнерами. Ну, очевидно, що друзі України і в Конгресі, і в Держдепі дуже добре знають внутрішню українську ситуацію. Всі вони вважають, що український успіх – це перемога, звичайно, на лінії фронту, але І демократичний розвиток України попри війну. Тут дуже важлива справжня, не фасадна боротьба з корупцією, тут дуже важлива сильні інституції і їх розвиток.
Про те, що серед республіканського політичного електорату 50% людей, це дуже серйозно впливає на політику, на громадян, політичну
І, звичайно, це теж є в центрі уваги і нашого спілкування. Ну і ще раз наголошую, що для України критично важливо, от просто критично важливо в ці місяці виборчої кампанії не зникнути з порядку денного американців, двох партій, їх штабів, щоб про Україну говорили як про країну, яка є союзником Сполучених Штатів, яка захищає цінності, яка є таким форпостом захисту цінностей демократії проти російської шовіністичної, фашистської цієї імперії, і що наша перемога – це буде спільна перемога країн цивілізованих, які базуються на цінностях і принципах, і тому ми маємо це доносити, про це говорити з нашими партнерами, а не, знаєте, там блокувати відрядження депутатів, тому що вони не зі слуг народу і таке інше.
подальшу війни, відступити населення Штатів, військових питання військової допомоги. Але це не означає, що така ситуація, яка була, що можна далі ратифікувати наших партнерів, це може прокласти шлях до тої переможної ситуації, яка була ситуація договору на правильно. Нам треба як нація просто надзвичайно стабілізувати зусилля і працювати над
Ну і, власне, дуже багато людей ми тут знаємо багато років, працюємо з ними ще там з 2003 року, ще з часів помаранчевої революції.
дуже прямо це
І, знаєте, ці наші зв'язки, ці контакти, навпаки, влада має використовувати, тому що все це працює на Україну.
партнерські свою карту так, щоб ця партія на
Вітаю, дякую, от пишуть глядачі мого YouTube-каналу.
свої інтереси, щось
Дуже дякую вам. Дякую ще раз і слідкуємо за ситуацією і виборчою в Сполучених Штатах, і то, як розвертається підтримка України.
до лідерів
До речі, сьогодні планується виступ президента Байдена.
Є багато ще
Також будемо слідкувати за цим, тому що важливо, що там буде сказано і не лише про внутрішню ситуацію, а про зовнішній вектор, про Україну. Вітаю патріотів Харківщина. Харківщина, тримайтеся. І ви знаєте, Сергію, я хочу вам сказати, що про Харків, про Харківщину, про Куп'янськ, ми тільки там повернулися з Куп'янська, ми дуже багато розповідаємо нашим тут візаві, конгресменам, іншим високопосадовцям американським, аби вони з перших вуст розуміли, яка там енергетична зараз криза, да, спровокована цими щоденними атаками, яка безпекова ситуація, скільки потрібно ще нам зброї, аби зупинити війну. І, ну, все це дуже-дуже важливо. Власне, ми запрошуємо наших американських візаві відвідувати Україну і не лише Київ, а й деокуповані території. І, звичайно, Харків дуже важливий в цьому переліку. Харків – один із наших форпостів в нашій майбутній перемозі, і ми тут можемо тільки сказати, що Харківщині приділяємо велику увагу під час всіх-всіх наших зустрічей і розмов. Дякую всім, хто був на моєму YouTube-каналі.
Будемо розповідати далі про наш візит до Сполучених Штатів. Знаю, що зараз не найкращий час для стріму, ну, але через проблему в часі і те, що от маємо зараз таке коротке вікно, то саме зараз про це говоримо. Дякую, пані Ірина, ваш блог неймовірно цікавий. Дякую, пану В'ячеславе, Олексію, дякую за ефір, дякую вам, що дивитеся. Ми ще тут кілька днів до п'ятниці і будемо розповідати про зустрічі, про ситуацію в Сполучених Штатах, про те, як розвертається виборча кампанія. Це дійсно надзвичайно цікаво і важливо для України, дуже важливо. І останнє, що хочу зазначити, от навіть в умовах, коли до зовнішньої політики тут, ну, таке не першочергова увага зараз під час виборчої кампанії, ми чуємо весь час багато запитань, дискусій щодо ситуації в секторі Газа, з Ізраїлем, щодо ситуації розгортання, якими будуть взаємини з Китаєм, тема Тайваню. Тобто зовнішня політика, звичайно, присутня в дискурсі, але от Україна іноді, вона навіть не на першому місці. І ми маємо про це пам'ятати, що для Сполучених Штатів, світового лідера, тема підтримки миру і демократії в багатьох країнах, вона є важливою. І тут для України важливо не зійти з першого порядку денного. Влада не може монополізувати цього діалогу, і навпаки, тут потрібно залучати і громадські організації, і неурядові організації, наших активістів, і наші всі можливості дипломатичні і партійні, аби це тримати в порядку денному. От моя колега Марія Іонова зараз до нас долучається і передаю навушники. Дуже коротко розкажи нашим глядачам теж про підсумки такі наших перших днів в Сполучених Штатах і враження, відчуття і від виборчої кампанії, да, тому що тут дуже зараз багато цікавості в Україні, як американці сприйняли рішення Байдена знятися з виборчої гонки, які є, значить, тут паритет відсотків між Камалою зараз і Трампом. Що відбувається з підтримкою України? От.
Дякую. Ну, по-перше, вибори в Америці – це є вибір американців, звичайно, і ми будемо поважати той вибір, який зробить американське суспільство. Наше головне завдання – це посилювати і відновлювати ту системну роботу з обидвома партіями, політичними силами, які в будь-якому випадку будуть впливати на процес. Для нас саме головне, щоб Україна залишалася в пріоритетному порядку денному. І от зараз ми, беручи участь в конференції, в багатьох зустрічах з аналітичними центрами, Ми бачимо, що вже американці, аналітичні центри самі озвучують те, що дуже не вистачає в контексті україно-американських відносин і, в принципі, у вирішенні поразки Російської Федерації. Коли ми говоримо про санкції, про вторинні санкції, для нас, ну, дуже незрозуміло є, коли там на Росатом, на Газпром, на ті всі енергетичні компанії, які постачають газ і LNG газ до Європейського Союзу, на них не накладені санкції. Ми усвідомлюємо, що на це було потрібно час. І мали європейці диверсифікувати свій ринок, знаходити нові ринки і шукати альтернативні шляхи. Але, вибачте, з 2014 року є російська агресія. Те, що не були закладені дуже серйозні санкції і не було такої жорсткої політики проти агресивної Росії, призвело до повномасштабного вторгнення. І тому вже дійсно немає доступу до цих, ну, я не можу сказати, дуже дешевих російських ресурсів. Але Європейський Союз разом з Сполученими Штатами зараз мають серйозно стратегічно вирішити питання санкційної політики щодо енергетики Сполучених Штатів. Тому що уявіть собі, що за останній рік більше 50% LNG газу Російської Федерації було поставлено в Європу. А це ті кошти, за які фінансує Путін свою військову абсолютно на війну.
Ну так, це кошти на війну. Це кошти на війну, і це треба зупиняти.
І тому наші друзі, виходять, вони допомагають нам зброєю, фінансово, але водночасно вони фінансують і військову махіну.
Вони не зупиняють фінансування війни. І тому це наша спільна задача зупинити.
Війни не зупиняють. І ми маємо про це говорити. І ми маємо говорити про те, ми дійсно, хто впливає, ми маємо говорити про це з аналітичними центрами, які так само формують думку суспільства, політиків. І тобто ці такі загрози, вони ну, довготермінові, якщо їх вирішити, і якби це буде рішення, в тому числі для Європейського Союзу, коли ми говоримо, що Україна є вже частиною енергетичного ринку Європейського Союзу, але зараз саме головне – це противітряна оборона і відновлення нашої енергетичної системи. І тут мають бути всі ресурси закладені. Тому
Вибач, а знаєш, яке ще питання? От ми багато спілкувалися і розповідали, ми з тобою тільки з фронту повернулися. Взагалі про відрядження дізналися другій ночі між Харковом і Донеччиною. І були змушені скоротити поїздку на Донеччину для того, аби мчати там і встигнути відрядження до Вашингтону. І тут ми дуже багато розповідаємо і конгресменам, і в Держдепі, і аналітичним центрам, і в Пентагоні про це будемо говорити, яку ну, критична була ситуація на фронті, коли от ця пауза більше ніж 6 місяців не отримання американської зброї. Твоє відчуття, бо я вже своїми думками ділилася, твоє відчуття, наскільки американська сторона усвідомлює, що це була критичність цієї ситуації і не треба допускати до таких пауз. І тут дуже важлива швидкість. Чи навпаки, це наша помилка як влади, що ми не донесли це?
Перше, ми програли комунікаційну кампанію, коли політичні сили всередині Америки зіграли на тому, що вся фінансова допомога, яка йде в Україну, ну, якби вона витрачається невідомо на що і все інше. Хоча комунікаційно ми не донесли, що 90% цих коштів лишається в Сполучених Штатах.
Так.
Вони оновлюють свої запаси зброї, вони оновлюють свої склади, вони відкривають і відновлюють своє виробництво, нові, абсолютно, це нові робочі
Ну, тобто ВПК, це 90% допомоги працює на американське ВПК.
Так, і це нові робочі місця, і знову ж таки кошти лишаються тут. Мені, ну, як сказати, мені важко сказати дипломатично, що все одно тут дуже далеко українська війна сприймається, ну, як такий, ну, може, трагічний серіал, скажімо так. І це говорить про те, що немає системної комплексної роботи на різних рівнях нашої роботи з американськими інституціями, політиками. Ми бачимо з вами так, неурядовий сектор активно працює, ну, ми бачимо якісь там випадкові делегації. Дуже важливо все ж таки мати комплексну систему оцієї дипломатії по різним напрямкам. І це не тільки мають бути політики. Ми з вами знаємо, наскільки важливо провозити різні групи, і ветеранів, і бізнес, і представників релігійних організацій, тобто і там тих свідків, які були в полоні.
Священників, аби...
Тобто, знову ж таки, це має бути комплексний підхід, тому що американське суспільство, вони, ну, інтуїтивно вони підтримують, але нам треба більше деталей, більше основних таких напрямків, по яким ми будемо працювати.
От ми чули, вибач, ми кілька разів чули дуже цікаву соціологію, що більше 65% американців не просто підтримують Україну, а навіть підтримують надання Україні зброї.
Зброї, так.
Це дуже важлива цифра. І нам треба, щоб вона збільшувалася, а не зменшилася. А для цього треба, аби Україна залишалася в центрі уваги, або було більше інформації про Україну, або було більше інформації про російські воєнні злочини. Ну, над цим ми працюємо. І
Але це мають працювати, знаєш, кожна урядова системність, да?
системність.
Тобто і Міністерство культури, і інформації. А недостатньо тільки мати там дипломатів. Тобто так, це добре, але знову ж таки недостатньо. І завершуючи, знаєте, тут, коли Іра запитала про фронт, ну, дуже важко показувати, наскільки змінився і став рваний цей фронт. Це дуже небезпечно Ну, для наших захисників. Вони мають просто усвідомити дійсно, ну, наскільки ми потребуємо F-16 цих літаків, щоб знищувати каби. Ми доносимо інформацію, наскільки для нас важлива протиповітряна оборона. Ну, згадаємо, ми вже 3 роки говоримо, що небо треба закрити, тому що росіяни, на жаль,
Ну да, що F-16 потрібні сьогодні, а не завтра чи післязавтра.
бачать наші. І тому і санкційна політика. Відверто скажу, вона паскудна.
Абсолютно. І над цим треба говорити.
І над цим треба постійно працювати і говорити.
І знаєте, і от в цьому контексті хочу сказати, що нам з Марією і з Іванкою 1,5 роки блокували відрядження в Сполучені Штати. В цьому немає жодних пояснень, тому що назовні ми точно працюємо під українським прапором, використовуючи всі наші контакти, зв'язки, які маємо з 2003-2004 року, для того, аби все це працювало на Україну. Друзі, дякуємо за ефір.
Друзі, дякую за ефір, дякую за таку можливість донести інформацію, але знову ж таки, повторюю, ми очікуємо і ми бачимо, що системна робота у всіх напрямках, ну, вона просто вкрай необхідна.
Спілкування.
Особливо зараз, коли дійсно передвиборчий процес, ми в жодному разі не втручаємося в це, але нам головне, щоб двопартійна підтримка України зберіглась на найвищих і в найширших колах американського суспільства і різних сферах. Дякую вам.
Дякуємо і будемо розповідати про наш візит і взагалі тут виборчу кампанію в Сполучених Штатах, яка, безумовно, дуже цікава для українців і з точки зору драматургії, з точки зору там результату. Будемо розповідати і далі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут більше правди і про українську політику, і про роботу українського парламенту, і про міжнародну політику. Все буде Україна, друзі.